Я, я працюю в центрі допомоги е, пенсіон. Значить, е, і там дуже багатько м, людей похилого вже віку, звісно, е, які потребують допомоги. Е, м, Ну, не тільки як і соцпрацівників, а вже й лікарів. І мені, як е, соцпрацівнику, е, дуже цікаво е, м, інформація, щоб е, як надавати допомогу, м, може, в критичних станах. Е, Бо от у мене є такий е, м, пацієнт, я- у якого він погано ходить. Він, кстати, мастер, у- у- колись був мастер спорту по тяжко, е, тяжкої атлетиці міжнародного класу. Но в нього м, операції на обоїх е, ногах, і він погано дуже ходить. Це попросив недавно мене, щоб е, ручку купила, бо йому тяжко заходить е, в ванну. А це вже сказав, що він вже е, повинна бути моя допомога, бо йому вже тяжко навіть перелазити це. От. е, м, Страдає дуже тиском. Зараз у нього гіпертонічний криз. І е, треба тож, теж якась допомога, і я боюсь, щоб не було інсульта, бо це дуже страшна хвороба. Він одинока людина, за якою треба приглядати е, ну, певний час.
Розкажіть мені, будь ласка, якими хворими ви займаєтеся, які симптоми вони мають, що, на що важливо можна звернути увагу?
У мене зараз е, три підо- подо- підопічних, значить, е, е, вісімдесят, вісімдесят чотири і шістдесят вісім років. Значить, ну, люди вже в похилому віці і е, мають, е, ну, свої вже вади. Значить, один із них от зараз мене дуже, м, ну, е, за нього турбуюсь. Да. Значить, у нього зараз гіпертонічний криз. Зараз ми збиваємо це та- таблетками, але мені цікаво м, е, в- знати, які можуть бути наслідки м, після цього повишеного тиску, щоб я могла попередити інсульт.
Важливо для профілактики знижувати рівень артеріального тиску і постійний цей контроль. Також важливо контролювати рівень глюкози, якщо є це цукровий діабет, тобто є супутні патології у цих пацієнтів, тому що, на жаль, пацієнти є коморбідними, тобто в них є багато супутніх захворювань таких літніх людей. Також ми це контролюємо. Обов'язково з колегами-ендокринологами співпрацюємо для зниження рівня цукру в крові. Також ми маємо звернути увагу на рівень холестерину в крові, тому що його підвищення постійне – це критично і може розвинутися інсульт. Але якщо, на жаль, так сталося, що інсульт уже стався, ми маємо найшвидше людину повернути Дивлячись, які наслідки цього інсульту. Якщо це було вже рухове порушення, то ми намагаємося з вами вирішити питання якнайшвидшого, як максимального відновлення цих рухових порушень. Так як ви соціальні працівники, маєте допомогти людині соціалізуватися назад, важливо людину повернути до попереднього рівня її життя. Ви можете допомогти людині в обслуговуванні себе, допомогти підійти до туалету, допомогти більше вставати, допомогти в приготуванні їжі, допомогти також їсти самому, якщо він не може цього зробити. Допомогти контролювати артеріальний тиск, якщо ця людина не може сама зробити, ви можете йому допомогти спеціальним обладнанням, тонометром. Ви можете допомогти йому облаштувати свій простір, якщо в нього є порушення координації рухів, поприбирати всі предмети, які заважають йому, щоб він міг вільно пересуватися в цьому просторі. Ви можете допомогти йому прибрати речі для того, щоб він не міг не переступати, там коври. Це все можемо забирати, щоб людина не перечепилася і не впала, і не травмувалася додатково. З практичними навиками ви можете дізнатися в моїх колег, ерготерапевтів, які вам це покажуть, як це застосувати на практичному досвіді.
Почнемо, напевно, з туалету. Тобто, само собою, поручні завжди для того, щоб пацієнт міг впевнено після інсульту вхопитися здоровою кінцівкою. Ми е- робимо поручні, також само біля раковини. Спеціально робиться робота з ерготерапевтом, він підлаштовує усі засоби для повсякденного життя, для цього пацієнта, щоб він робив не тільки здоровою ручкою, ще й хворою ручкою повсякденні дії. Зубні щотки, мило, дозатори, миття навіть того ж самого голови, тобто ось душова кабіна. Тобто обов'язково у нас також порожків немає. Все, у нас просто під шторкою, все, все як зручно, щоб не було зайвих предметів, які можна спотикнутися, вдаритись. Коли кінцівка ще не рухається, що ми використовуємо? Ми беремо ручку пацієнта і виконуємо всі базовані рухи. Пальчика великого в сторону, в різні сторони. Тобто зараз у нас доступні в цьому положенні тільки ось такі рухи. Тобто кладемо навіть ручку, беремо кожного пальчика догори, догори. Потім вже з часом кінцівка, пальчики почнуть потрошечку вже і виконувати. Тобто ви навіть просите пацієнта додатково допомагати. І тоді ви вже навіть будете відчувати, як напружуються легесенько м'язи. І тоді вже ви просите робити пацієнта це самостійно. Розвиває дрібну моторику, хапання кожним пальчиком, тобто дається завдання вказівним великим, хапається, перекладається іншим пальчиком.
Двома пальчиками, трьома, чотирма, отак от. Тобто дається також додаткове завдання – перекладання предмета. Те ж саме, якщо навіть немає такого у нас інструмента, використовується, звичайно, ставимо також якусь дощечку, щось таке, рис, гречку. Береться і ще, це навпаки навіть ще краще, ще більш дрібна моторика працює. Перекладання, каштанчики, камінчики, це все доступно, можна мати, отримати вдома. Під час початку реабілітації, як тільки стався інсульт, обов'язково одразу починається реабілітація. Дається, само собою, деякий час спокою пацієнту на відновлення, крапельниця, ці всі моменти. Потім іде відновлення одразу. Само собою спеціаліст або родич повинен допомагати, бо самостійно пацієнт може впасти, пошкодити собі, тому що, ну, само собою, кінцівка, рука, нога, половина тіла паралізована і повинна бути допомога.
Було дуже цікаво. Добре, що пенсіон це організовує, бо такі навчання повинні бути.